Усім здорово! І сьогодні ми пограємо врятувати брейнротів від цунамі. Сьогодні буде специфічний випуск, я буду рятувати не брейнротів, а тільки лакі-блоки. Тому погнали! Як я й казав, ми сьогодні будемо рятувати тільки лакі-блоки, але не усі зелені і так далі. Да, ми будемо рятувати саме з останньої позиції. Секретні лакі-блоки. Тому що це буде саме цікаво. У мене є чистий другий поверх. Я сподіваюся, ми його сьогодні заставимо. А поки що ми будемо бігти в самий кінець, йопта. Так, давай швиденько сюди. Потрібно буде там стояти, я думаю, це потрібно буде дуже багато часу на це. Так, я сюди встигну, я сюди не встигну. На це потрібно буде дуже багато часу, але я сподіваюсь, ви це додивитесь і подивитесь, що мені випаде. Він тут хотів мені трохи заважати, він почав мене бити, але я думаю, ми йому зараз показуємо, як потрібно це все робити. Оп, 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 оп. Забирай, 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 забирай. Оп, я встигнув. Я забрав його собі. Блін, я не це хотів, я хотів лакі-блоки забирати, ну ладно, давайте вже хоча б так. Давай все, забрали його собі, йдемо собі спокійненько на базу. Він мені заважав, ось йому і карма, я сам заберу собі оцього брейнротика. Блін, я хотів тільки лакі-блоки забирати. Блін, ну не потрібно було мені заважати, в мене ніколи не було такого брейнрота в себе на базі. Так, давай становимо сюди.
Выйди отсюда, разбійник.
Він мені там щось намагається завадити, ми зараз швиденько біжимо на базу і потрібно буде врятувати цього брейнрота. Оп, так, там позаду далеко, все. Блін, давай його поставимо сюди. Ви мою базу ще не бачили, ось так от ось вона виглядає. І він мені приносить 1.21 мільярда, йопта. Та чи нормальненько? Що, диви, який злий, диви, який злий. Все, тепер у мене є ось такий брейнротик. Його можна одразу вкачати. Давай хоча б там рівня до 40-го, я не знаю, по 50, я не знаю, хрін його знає. Оп, все, 2 трильйона, 3 трильйони, ну цього, я думаю, буде достатньо. У нас сама головна задача була це лакі блоки, йопта. Тому погнали шукати собі лакі блоки. Ну що ж, ми вже в самому кінці, тому будемо дивитися, я вже бачу один лакі блок, який я можу забрати. Давай його зараз швиденько забираємо і давай назад одразу. Оп, емеральдовий секретний лакі блок. Перший вже в нас є, тому давай, потрібно шукати собі інший. Я до цього збирав собі червоні. Вони знаходились теж ось тут, тому зараз будемо чекати на інші. Я хочу от просто, що мені буде випадати, а ви потім в коментарях напишіть мені, чи це топовий брейнрот, чи ні. А саме головне, поставте лайкосик і підпишіться. А я поки буду чекати собі наступних брейнротів. Так, я бачу, там заспавнився один лакіблок і потрібно буде його зараз забрати. Так, швиденько погнали сюди. Забираємо його. Забирай, забирай. Оп, так, там дуже швидка хвиля, тому чекаємо. Чекаємо, зараз потрібно буде піти назад. Піти назад, вдруг тут щось заспавниться топове. Так, ще один лакіблок в мене є ще одна рука, тому буду чекати наступний, щоб забрати одразу три. Головне, щоб це мене не згубило просто. Тому чекаємо на наступний лакіблок. Так, поки я чекаю лакіблок, хочу вам сказати те, що ви можете грати зі мною. Я стрімлю, ви можете грати зі мною на стрімі, заходити, там буде мій нік, додати мене в друзі, саме головне, що ви просто встигали. Не забувайте підписатися і нажати на колокольчик, який буде увідомляти вас, коли починається стрім. А поки що я бачу, що тут заспавнився один лакіблок, ми його зараз швиденько забираємо, забираємо, забрав, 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 все, оп, сховався. Все, три в мене є, давай погнали тепер на базу.
Я думаю, ми можемо одразу його відчиняти і дивитися, що там буде випадати мені. Саме головне це робити на другому поверсі, який в мене пустий. Так, все, я вже на базі. Давай зараз залазимо наверх, я включу собі повільний мод, тому що дійсно трохи бісить ось так дуже швидко бігати. Заходимо сюди і ось тут от. Спочатку починаємо з червоних. Перший пішов, і що з нього випаде? Давай. Давай щось плюс-мінус нормальне мені, а? Так, я бачу, там і 300 мільйонів є. 80 мільйонів. Блін, ну там було 300 з чимось мільйонів могло випасти мені, а? Ладно, давай його зараз ставимо сюди. Хай він тут стоїть в мене. Так, далі ми оце ми відчиняємо наостанок. Оце ми будемо відчиняти просто наостанок. Давай тепер цей. Що мені з цього випаде? От так само, от якщо подивитися, там зараз буде знову 300 з чимось мільйонів, да? 17 мільйонів, 13, 4, а ні, тут щось маловато. Що це таке, йопте? Блін, ну ладно, хай стоїть, я потім його собі включаю, блін, ну тут 80 мільйонів випало, а тут мені випадає 6 мільйонів. І зараз буде самий топовий. Оце, який я тільки що знайшов, давай. Повинно щось топове випасти. Повинно щось просто максимально топове. Давай. Що ти випадеш? Я бачу, там 30 мільйонів є, 60 мільйонів, 30 мільйонів. Нормально. Я думаю, це нормально. Давай ставити його сюди зараз. Так, і потрібно їх всіх прокачати буде собі. Давай прокачувати. Ну що ж, я собі вже всіх вкачав, тому потрібно зараз одразу бігти і забирати собі наступні лакі-блоки. Зараз я бачу тут... Як я? Вона була далеко від мене, чуєш? Так, давай заново, все, побігли. Потрібно швидше йти туди і знову набирати собі три штуки, і йти на базу і прокачувати, і дивитися, що мені випаде. Ну що ж, я вже на останній позиції, і я бачу лакі-блок, який я зараз буду забирати. Зараз пролетить буквально пару хвиль, і ми йдемо одразу за ним. Так, дві хвилі пролетіло, погнали за ним, забираємо собі. Так, там ще одна летить, все, давай ховаємось. Один лакі-блок в мене вже є, потрібно ще парочку. Було б добре, якщо б зараз знову би заспавнилось якийсь просто легендарний брейнротик ось тут, от попереду. Я би його собі забрав, і він би просто був би в мене в колекції. Тому давайте, все, лакі-блоків я не бачу, зараз будемо чекати. Для мене це буде, можливо, пару хвилин, а для вас одна секунда. Я бачу, там заспавнився ще один лакіблок. Для вас це дійсно пройшла секундочка, я чекав буквально 2-3 хвилини заради цього. Тому обов'язково поставте лайкосик на це відео. Так, назад, назад ховаємось. Я не встигну назад, давай сюди назад. У мене швидкість зараз 200. Тобто плюс-мінус нормально вкачано. Тому ми зараз, давай, потрібно ховатися і далі шукати собі лакіблоки, і, можливо, зараз заспавниться топовий брейнротик, і далі чекаємо. Нарешті заспавнився ще один. Блін, ну їх чекати це дійсно дуже довго часу. Давай забираємо третій собі. Йдемо одразу на базу. Де там? А ну це повільна хвиля, тому нормальненько. Ми зараз встигнемо спокійно добігти, можна навіть не перейматися. Тому, блін, я вже наздоганяю цю навіть хвилю. Головне в неї не врізатись, до речі. Блін, а там ще один емеральдовий, ладно, байдуже. Давай, нам потрібно зайти на базу, заходимо на другий поверх. Та блін, ну... Оце падати постійно, таке собі, я чесно. Ні, мені зараз це не потрібно, дякую тобі. Секретний. Що з нього випаде? Це рівень 7. Давай дивитися. Я сподіваюсь, буде щось дійсно плюс-мінус нормально. 7 мільйонів, 17 мільйонів, оба. Блін, знову цей котик. Блін, він мені вже випадав, а?
Ладно, давай його ставити сюди. Хай він буде тут. Я чи що, типу, блін, добавляйте мене в друзі, заходьте на стріми, я комусь дам, якщо не потрібно мені. Якщо вам потрібно, блін, це без проблем. Просто роздаю, я якби так, байдуже, оба, 1 мільйон. Блін, в мене такий вже є, але він помаранчевий, а цей рожевий. Щось мені не щастить на ці лакі-блоки, чуєш, мені тільки один випав, плюс-мінус нормальний, а це таке собі. Давай тепер ще останній лакі-блок. У мене залишилось місця скільки? 4 буде. 4 місця лише буде. Блін, і нічого цікавого не випадає, а? Так, ну тут побільше ціни, 33. Матео! Матео, диви, який бородатий, а. Блін, він сліпий, мені здається, диви, які окуляри в нього. Так, давай, ставимо його сюди. І потрібно далі. Я думаю, ми їх усі потім зберемо і просто засунемо на крафт і подивимося, що буде в крафті. Так, я погнав далі у пошуках лакі-блоків. Так, я вже на позиції, і я бачу, що він мене просто чекає. Він чекає, поки я підійду до нього, заберу його і піду назад сховаюся. Один лакі-блок вже є. Давай заново, давай одразу, я завжди сюди. І будемо чекати наступні два. Блін, оце мінус в тому, що дійсно приходиться дуже багато чекати. І типу відео починається просто ось так от нарізками йти. Я приходжу сюди, одразу лакі-блок для вас. А для мене це дійсно дуже багато часу. І мінус в тому, що тут нічого не спавниться, а? Я би з радістю би забрав собі якогось топового брейнротика. Блін, ось тут от диви, ось ця кішка, блін, 1,17 мільйона лише, а? Так, лакіблоків я не бачу, позаду я нічого не бачу, тому чекаємо і зараз забираємо ще два. Оба, оба, він заспавнився, топовий заспавнився, топовий заспавнився. Мені потрібно зараз іти за топовим. Блін, я не встигну за ним прийти. Там топовий брейнротик є. А ну чекай, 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 давай, нормальна хвиля. Блін, і хвиль більше стало одразу, а? Це що за зрада? Як тільки заспавнився топовий брейнрот, одразу купа хвиль. Оп, погнали. Погнали, оп, все, чекаємо. Блін, ну прийдеться забрати цього, а? Прийдеться забрати цього, забираємо, оп, все, відходимо, відходимо, відходимо. Я забрав собі очого Целестіала, оп, блін, я не встигаю, давай, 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 давай. Ще трошки, ні, все, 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 все нормально, все нормально. Блін, там ще одна хвиля. Ні, оцю ми цьому будемо чекати тут, ну його нафіг, а? Я не хочу помирати, я не хочу помирати з цим брейнротиком, а? Так, там, оп, мене хочуть вдарити. Мені здається, мене хочуть вдарити. Оп, погнали, погнали, погнали. Нормально, два лакі-блока і один топовий брейнротик. Все, приносимо його на базу, спокійненько вмикаємо собі повільний режимчик і ставимо його. Ти куди мене б'єш, а? Ти куди мене б'єш? Та йди ти в сраку, а? Відійди від мене, а? І поставив його сюди. Оп, все. Так, відчиняємо собі, давай два лакі-блока. Перший лакі-блок, що з нього випаде? Давай, давай щось нормальне. Давай щось дійсно топове, нормальне. Я бачу, там 400 мільйонів, 700 мільйонів є. 266. Ну, плюс-мінус нормально, мені здається. Порівняння з тим, що мені випадало 1,2 мільйона. Таке собі. Так, погнали далі. Ще один, ще один, ще один, ще один. Давай тут теж буде щось топове, а? Що тут у нас? Я бачу 100 мільйонів, ну тут мало, тут таке собі, тут таке собі. 26 мільйонів. Блін, в мене оцих котиків в тикавках, в тортиках вже до хрена, мені здається, а? Їх дуже багато. Так, давай, ставимо його сюди.
266 мільйонів приносить, не вкачаний. І цього ставимо давай сюди. Потім зробимо із них просто крафт. Погнали шукати собі останні два лакі блока. Я вже забрав собі останні два лакі блока, тому плюс-мінус нормальненько. Зараз головне, щоб мене оця хвиля не вбила, тому потрібно бігти якомога швидше і ховатися в цій ямі. Так, все, ми сховалися, все, там подалі дуже далеко це все, тому біжимо на базу, зараз будемо відчиняти і подивимося, що мені випаде зараз. Останні два лакі блока. Останні два. Я сподіваюся, це буде щось плюс-мінус топове, хоча б там по 200 мільйонів. 200 мільйонів і вище. Так, давай. Лакі блок. Погнали, братик, принеси мені щось нормальне. Останні два місця. Останні два. Так, я бачу тут, ну тут таке собі, да, тут по 50, по 26, ще один Матео. Ну боже, ну досить мені давати Матео, а? Дай мені, дай мені щось нормальненьке, а? Так, давай. Оп, ще один. Ще один. Давай, останній. Останній лакіблок. Ну тут теж таке собі я бачу, да. Тут теж таке собі. Знаєте, що ми одразу робимо? Ми одразу їх забираємо. Все, ставимо його сюди раз. Сюди два, сюди три. Що мені випаде? Так, крафт, погнали. Да, давай, давай, я не проти. Мені випадає ось ця на 285 мільйонів. Ладно, нічого страшного, йдемо далі. Все, ставимо їх сюди. Давай, оп, запіхнув раз, запіхнув два, запіхнув три. І це коштує 1.33 квадрильйона. Ладно, давай, що випаде? Я зараз не зрозумів. Це що таке? Це що мені? Він знову випав, або що це, йопте? Я перший раз крафчу, а? Або мені серйозно випала оця фігня? Так, давай закидаємо цих. Цього закинув, цього закинув і цього закинув. Скрафтити. 647 трильйонів. Ну, типу так, ну нормальненько, ну могло бути і краще. В мене цих котиків ще фіг знає скільки, ну серйозно. Ну що ж, настав час закінчувати. Саме головне поставити лайкосик, підпишіться, тому що дійсно на це вийшло дуже багато часу. Чекати лакі блоки дійсно було довговато. Тому, якщо у вас є свої експерименти, напишіть це в коментарях. Може, я це зніму відео про це, і ви це побачите. Тому дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Всім пока.